Мої вітання тим, хто зараз сумує чи посміхається, тим, хто знаходиться на сусідній вулиці, і тим, хто далеко, в іншому місті чи іншій країні.
Ми завжди чекаємо літа і сумуємо, коли воно закінчується. Сьогодні 1 вересня, і у нас на Україні свято – День знань. В цей день всі учні йдуть до школи.
Але в цьому році школа не почує галасу. Шкільне подвір'я тихе, коридори порожні.
Війна в Україні змусила навчальний рік розпочати дистанційно.
Але ми впевнені, що зовсім скоро ми обов'язково переможемо. Знову повернемося до своїх друзів, любих вчителів, до школи.
А по-іншому і не може бути, адже ми українці, сильні, незламні, вільні. Такими нас народила наша Україна.
Отож, зручніше сідаймо і починаймо.
Ось із нетерпінням дочекалися усю шкільну родину. Війна в Україні змусила нас, на жаль, привчитися до нових реалій, забравши найцінніше в нашому житті – живе спілкування. Сподіваємося, що ви за канікули відпочили і скучили за школою, тому нехай цей навчальний рік пройде цікаво і саме головне, щоб ми повернулися за парти, а уроки завжди розпочиналися під звуки шкільного дзвоника, а не сирени повітряної тривоги. Хочу повторити, якщо мене чути, кивніть головою. І виключіть свої мікрофони, будь ласка.
Привіт, світе! Я Україна.
Нічого не чуть.
Коротше, мені треба, виходить, постійно включати оце голубе, це капець.
Я Україна. Я народилась теплого літнього дня, 24 серпня 1991 року. Мені лише 31 рік, але я маю велике коріння, що проростає глибоко в історію. Можливо, це трохи зухвало, але я дуже гарна дівчина. Я маю власну мову, власні традиції, в мене є гори й полонини, річки й моря, поля та ліси.
У мене є багато дітей, їх понад 40 мільйонів. Вони українці, сміливі й дотепні, доброзичливі й креативні, щирі та вільні духом люди. Я пишаюся ними.
Тож запрошуємо до лав нашого народу маленьких патріотів, наших першокласників, які крокуватимуть стежинами країнами знань разом із першими вчителями.
Ми піднялись не за годинником, самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчати час. Першачки ми всюди, першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитися різними наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-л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 я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитися різними наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Скоро дзвінок стихне на вулиці, шум голосів і почнеться урок. Ми йдемо в клас, трохи хвилюючись, вчитель давно вже чекає на нас. Подивіться всі на нас, ми йдемо в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчати час. Першачки ми всюди, першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитися різними наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-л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 я, ля-ля-ля-ля.
Ну ось, всі на місці, можна і свято починати. Нехай під сильні духом слова українського гімну розпочнеться свято першого дзвоника. Хай будуть вони не тільки стартом у новому навчальному році, але і стануть початком етапу відродження в житті нездоланої України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До нас сьогодні завітали гості. І зараз запрошуємо до слова голову Руськополянської територіальної громади Гриценка Олега Григоровича.
Доброго дня, шановні учні, батьки, ну і саме головне педагоги. Сьогодні прекрасний, прекрасний день, сонячний день. Сьогодні ми з вами починаємо новий навчальний рік. І перш за все, мені дуже приємно бути присутнім на цій зустрічі, назвемо це так, на цьому святі. Я хочу сказати, що попри війну, ми продовжуємо працювати, жити, навчатися. І я бажаю, щоб наші дітки, саме ви, шановні малята, <laughs> хлопчики та дівчата, гарно навчалися. Розумію, що це буде непросто, адже живе спілкування завжди є в пріоритеті, і навчатися вживу набагато легше, простіше. Але ми, українці, ми маємо адаптовуватися під сьогоднішні реалії, і ми адаптуємося. Ми є крута нація, ми є переможна нація. Бажаю вам, шановні присутні, колеги, друзі, міцного здоров'я. Бажаю, щоб навчання було легким. Ну і з Днем знань. Будьте здорові, гарного навчання. Колеги, Педагоги, будьте теж на своєму місці, тримайтеся.
Дякуємо.
Я розумію, що вам надскладно, але ми вже 2 роки до цього проходили такий навчальний період, тому я думаю, цей рік буде набагато легше.
Дякуємо.
Вітання, будьте здорові.
Дякуємо, Олег Григоровичу. Ну і словами привітань до нас звертається директор школи Котенко Олег Іванович.
Шановні учасники та гості нашого свята, вітаю усіх вас з початком нового навчального року та святом Дня знань. Це свято завжди було сповнене лише світлими та теплими спогадами про перший дзвоник, вчителів, квіти та нових друзів. То нехай же і цього року, в яких би складних умовах це свято не проходило, ми зустрінемо його щасливо. Звертаючись до наших учнів, хочу сказати, що знання роблять людину сильнішою, мудрішою, добрішою, допомагають відкривати нові істини, робити наукові відкриття і пізнавати таємниці природи. Нехай ніколи ваш розум не відмовляється від нових знань, але завжди прагне до пізнання і мудрості. Цей навчальний рік розпочинається складно. Ми знову на дистанційному навчанні. Але хочу сказати вам, шановні учні, що ми, працівники нашого навчального закладу, зробимо все можливе для того, щоб допомогти вам отримати якісні і міцні знання, розвивати ваші здібності і таланти. Але пам'ятайте, що навчання – це співпраця. Співпрацюйте з нами, з педагогічними працівниками, і ми зробимо все для того, щоб дистанційне навчання все одно принесло вам багато користі. Всім іншим я хочу побажати, що нехай це свято подарує цілеспрямованість, ентузіазм і натхнення. Бажаю впевнено йти на зустріч до цілей і робити нові відкриття. Всім нескінченного оптимізму, великого і світлого щастя, інтелектуальних здібностей та творчих талантів. Насамкінець хочу висловити велику подяку тим людям, мужним чоловікам і жінкам, без яких це свято було б неможливо, які зараз відстоюють незалежність нашої батьківщини та наше право бути вільними людьми у вільній країні. Ще раз вітаю всіх зі святом, віримо в перемогу наших Збройних сил. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, Олег Іванович. І ми продовжуємо Наше свято. Хвилиночку, будь ласка, технічне налаштування.
Нічого, нічого.
Вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була. Сусід подобу хижу мав, без совісті, без честі і без лику. Вночі підступно вдерся з усіх боків. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні, мені козацька кров гаряча. Я влучу точно, бо б'ю прицільно. Мене так доля нарекла. Я Україна незалежна, вільна, я ще сильніша, ніж колись була.
І я хочу сказати, що ми все пам'ятаємо. Кожного військового, кожного мирного жителя, кожну загиблу дитину. Всі вони для нас герої, а герої не вмирають. Вони завжди будуть у наших серцях. Тож вшануймо хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя в ім'я світлого майбутнього. Всі ми зараз переживаємо страшні часи за історію існування всього періоду незалежної України. Бачимо своїми очима, скільки зруйновано шкіл, скільки життів скалічено. Ми завдячуємо Богу та захисникам за можливість повернутися до навчання, хоч і онлайн. Тому зараз надаємо слово нашому земляку, волонтеру та голові батьківського комітету Рудиченку Валерію Миколайовичу та бійцям ЗСУ.
Доброго дня, шановні дітки, доброго дня, наші наймолодші школярі. Вже можна сказати, школярі. З сьогоднішнього дня у вас вже навчальний процес. З сьогоднішнього дня ви починаєте навчатися, починаєте познавати життя. І ми, захисники України, хочемо привітати вас з сьогоднішнім днем.
І хочемо побажати вам саме головне — це наснаги в навчанні, миру,
успіху, мирного неба над головою і щастя.
Ну а найголовніше, я хочу попросити вас, хочу ще раз побажати вам найміцнішого здоров'я і найголовніше — перемагати у навчальному процесі. Ви наше майбутнє, ви майбутнє України. Тому ми на вас надіємося. Слава Україні!
Героям слава!
День знань є особливим для всіх здобувачів освіти, але найбільш зворушливим він постає для наших першачків, нушенят. Отож, дорогенькі, вам слово.
Любі друзі, всім привіт! От і час собі летить. Вчора були дошкільнята, а сьогодні нушенята.
Школа зустрічає нас, ми йдемо в перший клас.
Початок трішки незвичайний, навчатись будемо в онлайні.
Комп'ютер, телефон, планшет нам допоможе інтернет.
Це не вигадка, не казка, що віднині я школярик. Ось портфелик мій, будь ласка, а портфелику букварик.
Цікаво, вчителька в екрані, а поруч мама на дивані. Якщо я раптом щось забуду, у мене помічник свій буде.
Старанно букви буду вчити, щоб прочитати все на світі.
Я навчуся рахувати, що з грошима справу мати.
Ми обіцяємо старатись, сумлінно вчитись, не здаватись.
Ти почекай трішки літній клас, і школа ти почуєш нас.
Коли повернемось до школи, будемо старанні, як ніколи.
Зроблю селфі в інстаграм. І підпишу: я школяр. Лайків наберу чимало, друзів в школі так багато.
Перший клас ми вирушаємо, нас Україна зустрічає.
Вибачте, поряд із першокласниками сьогодні хвилюються ще одні наші учні. Це ті, які через рік покинуть стіни школи і зроблять свій перший крок у своє майбутнє. Це наші одинадцятикласники, тому надаємо їм слово.
Урочистий і важливий день для вас, першокласники, день старту до нових відкриттів і великих знань. Хочу побажати посидючості за партою і уваги на уроках, веселого настрою і дзвінкого сміху на перервах, чудових ідей і захоплюючих занять, високих оцінок і гідних перемог.
Вітаю з Днем знань! Та в цей чудовий день хочу побажати прагнути до чогось високого і доброго, відкривати для себе нові коридори знань і горизонти успіхів, ніколи не зупинятись на досягнутому і сміливо підкорювати все нові й нові висоти.
Вітаю з Днем знань і хочу в це свято побажати летіти назустріч своїм мріям і новим відкриттям, гордим і впевненим птахом.
Зустрічати кожен день з радістю та посмішкою, добиватися всього бажаного і ніколи не боятися змін.
Першокласники, 11 років назад ми стояли на вашому місці. Вам пощастило потрапити до школи, а тепер вона стане вашою другою домівкою. А зараз ми хочемо розповісти вам, як будували піраміду шкільного життя.
Перша цеглинка – мрія. У першому класі ми навчилися мріяти.
А цеглинка – довіра. В другому класі навчилися довіряти один одному.
Третя цеглинка – творчість. Третій клас став для нас роком творчості. Ми малювали, ліпили, виготовляли різні вироби.
Четверта цеглинка – вміння. У четвертому класі ми закріпили всі свої вміння в початковій школі.
П'ята цеглинка – добро. До кінця п'ятого класу ми зрозуміли, як прекрасно творити добро.
Шоста цеглинка – радість. У шостому класі ми брали участь у змаганнях і раділи першим перемогам.
Сьома цеглина – дружба. У сьомому класі наша дружба стала ще міцнішою.
Восьма цеглинка – відповідальність. У восьмому класі ми зрозуміли всю відповідальність за свої вчинки.
Дев'ята цеглинка – праця. П'ятий клас – пора перших в житті іспитів, а до них потрібно ретельно готуватися. І тільки великою працею ми досягнемо успіхів.
Бажаємо успіхів у навчанні.
Справжніх відкриттів.
Здоров'я і усмішок.
Багато друзів.
Гарного настрою.
Море цікавих справ. Відмінних оцінок.
Натхнення та фантазії.
Бути цікавими та допитливими.
Бути першими у всьому.
Великих перемог.
І головне – навчання в мирній Україні.
Символ батьківщини завжди буде з нами. Квіти ці зів'януть, нові розцвітуть. Віримо, що нарешті мир уже настане. Українські села, міста оживуть.
Шановні першокласники, ми вже майже добудували свою шкільну піраміду життя, а вам ще тільки починати. Щоб легше крокувалось до вершини знань, прийміть від нас ось ці кульки побажання, які із неймовірною швидкістю підіймаються у височінь.
Діти, щось мерехтить, і до нас знов хтось проситься на зустріч.
Привіт всім українцям з 2022 року. В це складно повірити, але в мене 1 вересня 2027 року. Вже 5 років, як ми перемогли в війні. Знаєте, кращі архітектори відбудували Україну. Олімпійські ігри проходять на Донецькому стадіоні. Європейські діти мріють навчатися в одному з харківських університетів.
А на Луганщині сама краща медицина. Люди з усього світу приїздять, щоб подивитися на наші сучасні та красиві міста Маріуполь, Миколаїв, Сєвєродонецьк. Американці намагаються отримати зелену картку для того, щоб емігрувати до України. А Туреччина та Єгипет перестали бути курортними країнами, тому що всі тепер прилітають до українського Криму. А якою чудовою стала Чорнобаївка з найбільшим в світі ринком, де цілий рік можна купувати херсонські кавуни. Всі українці перейшли на рідну мову, і вона, на рівні з англійською, стала міжнародною. Її вивчають в усіх країнах як мову символ незламності та віри в перемогу.
Ну, я вірю, діти, що наші мрії скоро, зовсім скоро стануть реальністю. А тепер скажіть, можете навіть включити мікрофончик, про що мрієте ви?
Про вільну Україну.
Так, добре, дякую. А ще? Не соромтеся.
Про перемогу.
Про що? Про перемогу. Про ще? Говоріть.
Я хочу, щоб перемога вже була.
Перемоги. Так, дітки, ми всі хочемо з вами, щоб поскоріше була в Україні перемога і наступив мир. А якщо ми всі з вами мріємо про мир, я вам пропоную зараз погратись в інтерактивну гру. Вам в чаті, особливо буде зручно, хто зараз за комп'ютером, вам прийде посилання, за яким ви можете перейти. Хто старші 5-11 класи, 6-11, вони це можуть зробити із телефона. Я пропоную вам створити карту, не карту, малюнок миру. Вам треба зайти за посиланням і мишкою перемістити об'єкти на картинці. І в нас вийде з вами малюнок. Зараз бачу, що вже працюють. Підказка. Молодці, бачать, де повинно бути сонечко, де повинні бути квіти. Так, по черзі, будь ласка, по черзі, не поспішайте, не поспішайте. Я хочу, щоб земна куля була посерединці, на ній була карта України.
Не поспішайте, будь ласка, будьте дуже...
А у мене не.
І голуб. Так, а ну ще уважніше. Якщо земна куля стоїть посерединці, то ви її вже не чіпайте. Дуже активні, я бачу. Ви дуже активні, і зараз на моєму малюнку зовсім не залишиться об'єктів. Вони дуже швидко рухаються, але я дуже хочу, щоб ви ж таки зробили малюночок. Земна куля посерединці. Давайте по черзі. Давайте всі по черзі. Хтось один, хтось один. Так, хтось тримає кульку. Надіваємо карту України на кулю по черзі, будь ласка. По черзі. Ну, всі хочуть малювати, я вірю, всі хочуть малювати, і голуб, сонечко, і райдуга. Добре, діти, я думаю, що ми з вами продовжимо працювати на подібних платформах уже із сьогоднішнього дня. Ви з нею ознайомилися, хтось просить help допомоги, я дуже рада. Але хочу ще сказати про те, повертаємося до нашої аудиторії, і хочу сказати, що всі сьогодні, і діти нашої України, і батьки, і вчителі, єднаймося, адже разом ми сила. І все буде неодмінно Україна. Слава Україні! Мікрофончики включаємо.
Включаємо.
А ну ще разочок.
Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Героям слава! Молодці!
Героям слава.
На цьому наше свято завершується, але ми не почули самого головного.
Героям слава.
Мікрофончики виключаємо, тому що зараз директор школи Котенко Олег Іванович сповістить про перший дзвінок 2022-2023 навчального року. Будь ласка, Олег Іванович.
Отже, з початком першого уроку всіх. Миру всім.
Дякуємо, дякуємо і ми підсилимо дзвінок Олега Івановича і запрошуємо на перший урок.